Розповісти вам про дитячий хор Києво-Печерської лаври – це завжди задоволення. Діти – це завжди задоволення. І участь у сьогоднішньому пасхальному фестивалі «Візерунки Великодня» – це теж свято. І свято у душах дітей. Ми вдячні організаторам, дуже гарно організоване свято, вдячні за запрошення. Тим більше ми радіємо, тому що ще й нам вдалося здобути перемогу у цьому фестивалі. Хоча все ж таки скажу, що перш за все ми йшли нести свою маленьку проповідь. І дійсно той диплом за духовно-просвітницький виступ, напевно, дуже точно відтворює якраз те, про що ми думаємо.
Христос воскрес, радіє люд увесь, Христос воскрес, лунає із небес, Христос воскрес, буде церковний дзвін, Христос воскрес, життя дарує всім.
Дитячий хор Києво-Печерської лаври працює вже п'ятий рік, повних 4 роки. Багато працює. Ми займаємося 2 рази в тиждень, третій раз ми вже тепер навіть в змозі співати літургію від початку до кінця і самостійно. І це наше головне досягнення цього року. Ми співаємо на дальніх печерах, в Анно-Зачатівському храмі і всіх запрошуємо відвідувати наші літургії.
Любовь Святаго Духа — чистый дар, укажет путь в душевную обитель. Она зажжет молитвенный пожар, сгорят оковы в нем, вы же не сгорите. Любовь, как путеводная звезда, в ее лучах себя не уроните, неспосланную Богом благодать примите от небес и сохраните. Тихая заводь, Саровская дальняя пустынь, свет от лампад, путь веками измята трава, старца заслышит себя на колени опустит, чтобы запомнить заветные эти слова. Радость моя, Христос воскресе, Христос воскресе,
Мы работаем сейчас также над записью аудионотного сборника, мы будем выпускать, и записываем вот эту детскую литургию. Она называется «Украинская дитячая литургия». В ней собраны напевы с разных уголков Украины, обработаны известным регентом. Также сегодня он еще и хормейстер Национальной оперы. И вот мы уже прикладываем очень много усилий, чтобы их записать и выпустить книгу и дать возможность деткам другим работать над литургией.
Хочемо вам заспівати пісню, яка, напевно, завоювала приз глядацьких симпатій. Тому ми її залишили на кінець. Так?
Ой, у Києві та є на камені, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Ой, там мулярі церкву мурують, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Церкву мурують з трьома окнами, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. З трьома окнами, з трьома верхами, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Перше віконце, ясне є сонце, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Друге віконце, місяць засвітив, ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Третє віконце, Ісус Христос влетів, ой, грає море, ой, Грає море, радуйся, земле. Ісус Христос влетів на престолі сів. Ой, грає море, ой, грає море, радуйся, земле. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
І ще раз дякуємо дитячому хору Києво-Печерської лаври за чудовий виступ.